Вітаю, друзі! І, звісно, я починаю, як завжди, з подяки. З подяки за вподобайки, за коментарі, за те, що ви ділитесь нашими етерами, за підписку, за те, що ви е, щодня слухаєте мої монологи і перетворюєте їх на діалог, е, задаючи запитання і висловлюючи свою думку і мені в особистій, і тут під відео. Дякую вам дуже за те, що пригощаєте нас кавою, за те, що являєтесь спонсорами через системи YouTube. І, до речі, спонсорські пакети вже досяжні в Master Oven Stefan Academy U K. Там теж можна вже, здається, бути спонсором. Тому, будь ласочка, приєднуйтесь до цієї спільноти. Ну, це, принаймні, круто бути в тренді, бути в серед сил добра. Я, звісно, запрошую на навчання, звісно, вас, вас запрошую проходити марафони. Це те, що дійсно змінить обставини вашого життя, якість вашого життя і вас самих. Отже, мої любі, я вітаю вас, я прошу <clears throat> вас і далі бути з нами. Так, питання таке цікаве сьогодні прийшло мені на думку. Я вирішив про нього поговорити. Ви знаєте, ну, така була у нас країна, ра, країна рад, страна советів, да? І всі один одному щось радили, всі були там щось, в, в, називаю російською, вовлечені в події іншого, знаєте. Все село живе одним життям, всі під одним, однією ковдрою живуть і все інше.
І оце впровадження в чуже життя е, забирало ваше життя. Тому я вважаю, що є велика необхідність зосередитись на своєму житті і жити саме своє життя. І коли ви проживаєте своє життя, ви, у вас нема необхідності, та і немає часу, і немає можливості опікуватись і перейматись життям інших. Треба просто зосередитись на своєму житті. І насправді, проживаючи чуже життя, чужий серіал, ви ніяк не впливаєте на свій. І більше того, ваш е, якось плине, я би сказав, безконтрольно, безвідповідально, якось плине. Отже, зосередження на самому, на самому собі, на обставинах свого життя дасть вам найяскравіший, найефективніший результат змін в своєму житті. І ви собі будете спостерігати вже не плин і перебіг подій в чужому житті своїх сусідів, родичів, кумів, сватів, братів і так далі. А ви будете опікуватися виключно подіями свого персонального життя і подіями, які відбуваються саме в вашому житті. І це дійсно найцікавіше, найефективніше і найпривабливіше, бо це саме стосується саме вас, і це дає зміни саме в результатах в вашому конкретному житті. Наприклад, ви хочете собі змінити місце проживання, якість проживання і так далі. Але цілими днями дивитесь серіали. Ну, давайте проведемо аналогію. Ви дивитесь один серіал, закінчується, дивитесь інший серіал, закінчуєтесь, дивитесь інший серіал. І так без кінця ви не відриваєтесь від телевізора, огород у вас зав'яв, скотина у вас здохла, от, квіти на підвіконнях вже у вас не цвітуть, хата у вас покрилася павутинням, а ви все дивитесь наступний серіал. Ви переживаєте е, перебіг чужого життя. Ви переживаєте те, як відбуваються зміни в житті ваших сусідів, ваших колег по роботі, е, там якихось, інколи навіть, ви знаєте, <laughs> колись був такий випадок.
Я прийшов на роботу, а мої співробітники активно переживають за життя і стосунки <clears throat> одної з зірок. Ну, попси. Я послухав, послухав, кажу, дівчата, хлопці, невже вам не є чим зайнятися в своєму житті? Заробіть пару копійок, ось на роботу ви прийшли. Е, витратьте їх на, на своє життя, на, на своїх дітей, на свою сім'ю, на, смач, на якісь смаколики. Купіть собі щось в хату цікаве за ці гроші. І ваше життя стане цікавішим. Ви отримаєте реально зміни в своєму житті на краще завдяки тому, що ви щось зробили конкретно тепер. <laughs> Навіщо вам переживати за, ну, наприклад, за Майкла Джексона, якщо в нього все в порядку? От, от у Майкла Джексона все good. <laughs> Або там, я не знаю, у Елтона Джона, ще у когось. Що вам за них переживати, люди? Переживайте за себе. Переживайте за своїх діточок, переживайте за своїх онуків, переживайте за свою половинку, за своє здоров'я, за свою роботу. Зосередившись на собі, ви отримаєте найкращий результат. Ви отримаєте результат. Отже, вимикайте свій телевізор або умовний телевізор. Переставайте дивитися серіали. Зосередьтесь на проживанні тут і зараз, в моменті свого життя. Для цього достатньо просто вимкнути умовний телевізор, а інколи навіть і справжній телевізор. Добраніч.